Кожний мужик знає, як закусить ковбасою, п'яний не буває.
Добрий день, ковбасу будемо пробувати.
Доброго здоров'ячка. Будемо, о, ще сто грам будемо пити.
Будемо зараз пробувати. З якого почнемо?
Будемо пробувати. З чого почнемо? З чого, що най...
А ну, дивіться, кажіть.
найлучше?
Да, да, це цього.
Починайте. Там пляшка вина є, поставте на сюди.
Будемо пробувати зельц. А ну, пробуйте.
Ммм, пахне як. М'яке, добре. Ну, давайте це попробуємо.
Салямі Палермо.
Давайте. Ти скорі, бо крепко хочу попробувати.
М.
Ммм, свіжесеньке, добресеньке.
Сосиски їх краще смакують, якщо їх відварить, звісно.
Давайте.
Беріть.
А запікати, яке ж воно добре. Для запікання у тісті зробити таке, як налісники залити.
О, то ми ще зараз рецепти з вами запишемо тут.
Є, ти наляла? О, то ти взагалі молодець у мене.
Новинка, рулет свиний.
М-м, до цього вже й сто грам треба.
М.
Але добриня.
Грудинка гуцульська.
Дуже добре. Саме більше мені сподобалось оцей бочок, чи рулет, і отой бочок той.
Рулет. І бочок оцей, так?
Да. Ай, таке вже добре воно.
Що вам сподобалось?
Дуже сподобалось, але трошечки є маленький мінус.
Який?
А також, аби хоч раз у тиждень до мене приїжджали. Через день приїжджають.
Зайшли, вийшли з пирогами.